Комунальники з Миколаївводоканалу займаються заміною старої труби у мікрорайоні Соляні. Через ремонтні роботи було припинено водопостачання жителям сусідніх багатоповерхівок. На якому етапі ремонт зараз та як скоро миколаївцям увімкнуть воду, розкажуть наші кореспонденти.
Вже третій рік по трубах міського водогону у Миколаєві тече технічна вода. Вона створює не лише незручності для містян, які змушені з баклажками в руках ходити за питною водою, а й руйнує водомережу. Саме через це наразі у мікрорайоні Соляні по вулиці Нацгвардійській фахівці комунального підприємства «Миколаївводоканал» виконують ремонтні роботи.
Труба стальна, вона вже пролежала більше 30 років. Сама по собі стальна труба прийшла в негодність.
Вода такої якості завдає трубам значної шкоди, через що й виникають аварійні ситуації. Наприклад, саме на цій ділянці комунальники вже декілька разів накладали хомути, однак в будь-який момент труба може знову не витримати.
Проводимо заміну стальної труби діаметром 300 мм на поліетиленову трубу діаметром 200 мм для того, щоб дати безперебійну воду для жильців цього мікрорайону. Від неї запитано 11 багатоповерхових будинків. Хочемо, щоб люди мали постійну воду.
Ремонтні роботи на цій ділянці виконують близько 10 комунальників, розповідає бригадир Миколаївводоканалу. У планах завершити ремонт вже найближчими днями.
Ми тут займаємося цими роботами більше 2 тижнів. Стараємось, щоб повернути воду місту якнайшвидше. Кожна робота по-своєму складна. Взагалі вона різна йде. Тобто ми проходимо і газ, і телефон, і дорогу прокалуємо. Робимо все, що від нас залежить.
Тож вже незабаром буде відновлено водопостачання на цій ділянці, кажуть комунальники. Адже на Миколаївводоканалі розуміють дискомфорт, який відчувають містяни, а тому й роблять все можливе, аби якнайшвидше закінчити ремонтні роботи. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».